Протягом усієї війни фактично ніколи не було розмов про можливе введення військ західних держав на територію України. Ще в день оголошення війни Путін одразу попереджав, що пряме втручання третіх країн може закінчитися трагічно. Блок НАТО, не бажаючи стикатися безпосередньо, і справді не розглядав такі варіанти і навіть відкрито про це заявив. Проте нещодавно президент Франції Макрон заявив, що західні країни розглядають можливість введення військ на територію України, що багатьох загалом шокувало і змусило серйозно подумати про подальшу стратегію. І в цьому випуску ми якраз і поговоримо про те, чи можуть реально країни НАТО ввести свої війська в Україну, як це відбуватиметься і які є ризики. Для початку варто детальніше обговорити, що ж недавно сталося. На зустрічі щодо передачі Україні ракет більшої дальності Макрон зробив гучну заяву про те, що країни Заходу можуть вести свої війська на територію України, у тому числі і французькі, проте поки що єдиного рішення щодо цього немає. Ця заява справді приголомшила багатьох, насамперед самих представників Західного блоку. Одним із перших виступив глава НАТО Столтенберг, заявивши, що НАТО не збираються посилати війська в Україну і навіть не думають про це. Варто нагадати, що з початком війни основною позицією НАТО стало уникнення конфлікту між блоком та Росією. Окремо почали виступати представники західних країн, також заявляючи, що свої війська в Україну не відправляють. Навіть Сполучені Штати відмовилися від такого наративу, помітивши, що не розглядають таку допомогу, а лише готові давати непряму поміч. Російська сторона заявила, що подібні дії неодмінно призведуть до прямого зіткнення між Росією та НАТО і можуть закінчитися ядерною війною. Українська сторона одна з небагатьох, яка була рада заявам Макрона. Зеленський заявив, що це зміцнило б позицію України. У Франції вирішили трохи докладніше пояснити позицію Макрона. Міністр оборони заявив, що війська Франція може надіслати, але не для війни з Росією, а для підтримки України. Ем зе ес пізніше пояснило, що ймовірно йтиметься про допоміжний персонал, який не братиме участі у бойових діях, а допомагатиме боротися з хакерськими атаками, розміновуванням та навчанням солдатів. Сам Макрон після всіх реакцій підтвердив ще раз свою позицію і зазначив, що він чітко обдумав свої слова. Тож давайте перейдемо до того, як можна оцінювати слова Макрона і що НАТО та інші західні союзники можуть з цим робити. Слова Макрона в першу чергу можуть свідчити про те, що Франція збирається зайняти особливе місце в Європі. Раніше він уже говорив, що Європа повинна мати здатність сама себе захистити без Сполучених Штатів, тобто має бути більш автономною та обороноздатною, чого Європі справді не вистачає. Така роль Франції досить традиційна. У новітній історії французькі політики завжди прагнули зайняти лідуючу позицію на континенті і позбутися американського чи британського впливу на Європу.
Згадати ті ж часи де Голля, вихід з НАТО і був багато у чому затіяний через те, що роль Франції в Альянсі почала зводитися до другорядної. Франція прагнула займати лідируючу позицію в Альянсі, тим самим наростав конфлікт зі Сполученими Штатами. У сьогоднішніх реаліях Франція досить серйозно конкурує не так із Сполученими Штатами, як і з Німеччиною та її позицією в НАТО та Євросоюзі. З відходом Меркель Франція почала намагатися перехопити лідерство в цих інституціях. Нинішня пропозиція Макрона ніщо інше, як спроба запустити дискусію, що відрізняється від загальноєвропейського наративу, саме тому її так і зустріли гостро з боку союзників. Варто зазначити, що сама Франція повноцінна світова держава, яка володіє ядерною зброєю, яка перебуває в Раді безпеки ООН, тому може претендувати на такі серйозні наративи і без союзників по НАТО. Друга – це політика стратегічної двозначності. Макрон вносить частку невизначеності російського керівництва, створюючи додаткові ризики за подальшого продовження війни. Слова Макрона можна по-різному сприймати та оцінювати ймовірність цієї події. Однак саме вони вивели на порядок денний цікаве питання. А чи можливо в принципі, що війська країн Заходу увійдуть до України? Як це відбуватиметься, якими силами і що буде, якщо їх атакує російська армія? Такі обставини додають ризиків обом сторонам та вносять більшу невизначеність у нинішній конфлікт. Загалом такий стан справ швидше грає проти Росії, тому що подальше прийняття рішень супроводжуватиметься додатковими питаннями про введення західних військ. При цьому обставини, за яких вони можуть бути введені, Макрон зрозуміло не розголошує. Як загалом можна оцінити ймовірність введення західних військ в Україну? Ймовірність такої події вкрай низька, але її неможливо назвати повністю нульовою, особливо після слів Макрона. Взагалі такий план ще раніше підіймав Расмуссен, коли говорив, що такий варіант розвитку подій можливий, проте це було ще на початку війни. Тоді хід подальших подій був невизначеним, і країни Європи думали про різні можливі розв'язки цієї війни. Тривалої окопної війни мало хто насправді очікував. Сьогодні країни НАТО виглядають не готовими на такі рішучі кроки. Як уже було сказано вище, слова Макрона були вимовлені на так званій ракетній коаліції, на якій обговорювалася передача далекобійного озброєння. Так ось вона закінчилась фактично нічим. Німеччина вкотре відмовилася передавати ракети «Таурус», здатні вражати цілі на відстані п'ятсот кілометрів. Шольц пояснив це тим, що передача німецьких ракет такої дальності – це залучення Німеччини до прямої війни із Росією і взагалі побоюється, що ці ракети можуть діставати потенційно до Москви. Ймовірно, слова Макрона також були сказані для підвищення ставок і для того, щоб Німеччина зважилася на передачу «Таурусів», але, мабуть, не спрацювало.
Ця подія вкотре характеризує позицію європейських країн. Вони готові допомагати Україні, однак робити це лише обмеженими засобами та озброєннями. Країни Європи не готові йти на велику ескалацію, тому введення військ на територію України є малоймовірною подією, однак у майбутньому це може змінитися. Ще на початку війни порушувалося питання закриття неба над Україною, що супроводжувалося б меншими ризиками, ніж наземне введення військ. Однак і тоді блок НАТО відмовився це робити, переживаючи за те, що це призведе до прямих зіткнень між НАТО та Росією. Взагалі, дані міркування про введення іноземних військ на територію України призводить до одного цікавого сценарію щодо введення військ миротворців на територію України, як можливого варіанту для забезпечення безпеки Україні в майбутньому та для уникнення реваншу або хоча б зменшення його шансу. Миротворчі операції активно використовувалися в Югославії та загалом допомогли зупинити кровопролиття та реваншизм, тому позитивний кейс їх використання все ж таки є. В Африці теж були позитивні кейси. Однак в українському випадку цей сценарій навряд чи є можливим через знаходження Росії в Раді безпеки ООН, через яку такі рішення і проходять. Росія може перешкоджати та постійно ветувати цей захід, що не дасть вирішити проблему України. Ця серйозна обставина саме перешкоджає розглядати цей варіант як основний для досягнення миру на територіях. До речі, такі прецеденти ще були з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Петро Порошенко намагався ініціювати відправку миротворців на Донбас неодноразово, Росія його просто не пропускала на розгляд, тому що тоді це питання по суті відпадало саме по собі. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що слова Макрона про можливе введення західних військ викликало серйозну дискусію як на Заході, так і в Росії. Таким чином, Макрон додає невизначеності для російської влади, а також просуває особисті наративи на порядок денний. Сьогодні здається, що країни Європи до такого не готові, проте в майбутньому ймовірність введення військ не нульова. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.